Аж так темно. <laughs> Да, ніч. Майже. А скільки? двадцять два? А, двадцять два тридцять, а нам на двадцять два сорок три. Ми їдемо на вокзал. Поїзд київський. Дмитра зустрічать. Ненадовго. Фу, що в мене так рука воняє какашкою? До чого це інтересно, не знаю чого. У нас так виходить, що з Києва приходить поїзд, і на Київ там через сорок минут відправляється. І машин таких, що просто нема де стати. Просто нема де стати. А я телефоную, то не в зоні, видно, десь проїжджали таке. А то, мабуть, звук вимкнув і, ну, не чує. Бачите, скільки людей йде на Київ. На поїзд саме вигідно. Ну і по ціні. Хоча я скажу, що е, якщо взяти, от нам треба їхати з Кременчуга до Сум, то він їде чотирнадцять з половиною часов. Через таку жопу, я навіть не знаю. Вон, по-моєму, вже поїзд іде. Це просто жах. Да, я думаю, що це на Київський ось їде наш, бачите? На ту сторону стає. Скільки я проїздила цим поїздом туди на Київ і з Києва. Ну, назад я, звісно, поїздом мало їздила. Я туди. Так що буду зараз чекати тут стоять, бо... Та ні, на цій, та отут лучше стоять. Там вже перекрито, не пройдеш, то буду тут чекати. А, ще нема посадки на Київський, ось він стоїть на Київ, а це з Києва. Пошли, пошли, пошли. Тихенько хай Діма поспить, бо... Хай поспить, Діма. Давай, давай, давай. А тобі вже голову тісно, да? Пішли, пішли, хай поспить, Діма. Давай, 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 пішли. Ми так тихо ходимо, а хлопчик уже проснувся. Привіт, хлопчик.
Привет.
Хорошо поспалося дома?
Да.
Да? Не жарко було?
И что?
Ну, все.
Дома классно спится.
Дома класно?
Да. На сегодня буду уезжать.
Ну, все. Ну, дай Боже, що завтра ж уїдеш, якщо, якщо все нормально, то що буде чим добратися, то завтра.
И може завтра, да? Може завтра.
Ну, ладно, ти віддихай, ми поїхали, синок, все.
Давай, целую.
Як захочеш їсти, знаєш, де знайдеш.
Да.
Давай. Бігаю за цими квитками, нічого немає. Тут справочна на Ж Д вокзалі, вона каже, ну я не знаю, там може вам надо. Кажу, так ви мені напишіть лінію, яку надо. Пересадку на, на, Ром, на, Ром, на Ромни, з Ромнів автобусом їхати. Так ви мені скажіть, як по, по часу я устигаю чи ні. Та, і сидить, кажу, дівчинка, все, я поняла, ви нічого не знаєте, я пішла. Ну що мені там стоять, як вона нічого не знає. Немає, немає е, транспорту, просто нема транспорту. Ну що, проблема, конечно, у нас. Сережка, привіт! Путяга Сергій Олександрович. На вокзалі я ж вам сказала, що ніфіга. Ці перевізники, ну не підходить нам графік. Або сьогодні їхати о дванадцятій годині автобусом і будь там вечором сьогодні.
Ну, вибачте, хочеться якось, і щоб трошки побути. І то, там один мужик, оті баби, що сидять диспетчера, нічого взагалі не сказали. У нас нема прямого вам з пересадки. Кажу, я знаю, що пересадка. Один мужик там бігав, видно, каже, «Е, ідіть до Біли, там є автобус, щоб дванадцять тридцять відправляється. І вечором він там. Кажу, нам не підходить по времени, просто не підходить. Він в дев'ятнадцять ще, що він в часі був у дев'ятнадцять часов уже. Та не дев'ятнадцять, а в п'ятнадцять. А в п'ятнадцять. Це саме крайній дід. Ну, що ми придумали? Ми, коротше, я купила білет тут із е, Кременчуги, із Полтави. А на Полтаву будемо везти. Поїдемо самі, тому що нема нічого взагалі. сім п'ятдесят нема. Саме перша маршрутка на Полтаву йде о шостій годині ранку. І вона приїжджає зовсім не на той вокзал. А на той вокзал він знаходиться на Алмазній, це дуже далеко. І, вибачте мене, з такими сумками, з такими баулами ти ж не переїдеш. Так що, отак от, от, оце так от вирішили. Саша каже, ну що, будемо їхати, там дорога непогана, і відвеземо, вже посадимо, і вже будемо знати, що він уже, а там уже його зустрінуть. Так що отакі справи. Зараз їдемо на базар, то, то що треба там ото ковбаси ото й купити, ну, отих цих. Та зайдемо, може, кусок якийсь м'яса, може, шашлик сьогодні жаримо. Не знаю, коротше говоря. Фу, яка пиль. Щас, а сьогодні в нас Дуська. Так, а Дімка ж дома. Він же сказав, що... Він же сказав... Ні, він казав, що вона в хаті. Сьогодні вона ділова у нас, вона в нас сьогодні з Дімою, так що. А завтра буде знову сама сидіти. Каже Діма так, Дусічка моя хороша, я ненадовго.
А вже бач, вже бачили таке, вона в хаті.
В хаті, да?
Так, так. Вже таке бачили, брат, не вона. Вже бачили, що позицію знайти.
Щось Дімка вже розказує, там вже собраний, вже кудись. Привіт.
Привіт.
Ти з-
Ну, я, я, я чув, короче, медведь каже, що у нього там одірвало, там що вообще.
розказують, общається з хлопцями сто п'ятдесят два. Ох, що це він так рано баул свій вже витягнув? Ой, боже, боже. Ой, надо ж випустити дівку, <laughs> а то вже забула. Іду, йду, мій маленький, іду. Ти вже хотіла тут оставатися, да? Ти слухалася тут Діму, да? Що ви сумку витягли з Дімкою, да? Ой, зараз буде привіт, привіт. <laughs> Як ти скучила, не пригай, не пригай. Пошли. Сьогодні будемо шашлик жарити, м'яска купили. Да, моя зайка, да. Да. Чуєте? Десь гуси.
Ні,
Привіт. Ти сумку так рано витягнув. Привіт, каже. Привіт. Привіт.
Поздоровкайся з Анатолієм.
Здрасте.
Ти сліпий.
Сліпий. Моя зая, ти мене бачиш? <laughs> Доброго здоров'я, я шуткую.
Каже, піду повоюю, каже, наверное.
Ну, навірно. Ну що, любенькі, сьогодні той ковбаски, яку я хотіла купити, не було. Ми взяли отаку домашню, отака теж ковбаска. Тобто е, сама дешева це була по двісті сорок гривень ковбаса. Ну, на смак вона добра. Пробуємо. І на дорогу Дмитрові теж купила паличку такої сировялини і отака капчена на, зараз покажу, на гілочках. Така темненька, бачите, вона в вакуумі отак. Дорогу буде хорошо. Зараз чай поп'ємо. Буду щось думати спекти таке, якийсь пиріжок, щоб було що поїсти. Складала, Діма складав свої вещи потихеньку. Приданого багато в тебе, Дім. Дуже багато.
Ти знімаєш?
Ага. Кажу, приданого багато в Діма.
Трошки є.
А цей рюкзак, оце ж все в рюкзак влізло. Він такий вмістительний, вообще офігеть.
Ні хрена він не мій.
Не вмістительний, а я стільки вітіля виняла. А ти, ти будеш брати чашку, л- ложку, та...
Ну, конечно.
Да? А я думаю, що там стоїть тарілка, то ж твоя тарілка там, да? Все, ну давай, я не буду тебе мішати, бо щоб нічого не забув. Що, вже посадив?
Ні, я ж не це саме. Ось, о, не оцим заряджається на сонце, а оцим.
Так я так і ставив. Воно.
Ні, це завжди вот этим должно.
Так, Саня буде молодець.
Все, я посадив.
Я постирала Дімкини шмотки.
Получилось три рядочка.
Ну і нормально, потім ще купимо.
Без одної штуки.
Це кущовку Саня посадив. Полотенце його кажу. Давай друге, каже, ні, я буду брати це, бо це вони на базарі були із горою з Сані. Царство небесне, ми купили по полотенцю. Він тепер кругом це полотенце з собою бере. А це таке ще й не грязне, ну таке воно вонюче табаком, як з тюрми, таке йому побризкала етім ленором. Тепер у нього пахуче буде. Пахуче буде. Ой, господи, боже мой. Хоч один. Розсівся. Таке настроєння, що просто хочеться вийти. Ой, я виду не подаю. Так.
Дрова.
Да, Санька, ти шукай дрова, Діма там складав сумки, а я почищу картошки, шашлик, картошечки, якоїсь консервації. Бо дитина поїде, то вже. О, блядь, ці всі. Хай хоч м'ясо поїдять. Що ти кажеш, Саш?
Оце белье снять, щоб Воно вже сухе, мабуть.
Ні, ще не сухе. А чого ти думаєш, що туди ж вітер, Сань? Воно не буде на білю, воно ж туди летить. Ну, т- попахне шашликом, буде пахнути шашликом домашнім. Піду картошки візьму начищу та сварю, мабуть, чи стушить. Та ні, шашлик же ж смажений. Купили домашнє, та ще сусіди, така я простоволосилася, я ой, потім розкажу, ладно.